Окупація земель, логістична криза, також енергетична криза, переселення значної кількості людей мільйонами людей. Це все, звісно, дуже сильно вдарило по українській економіці. Українському бізнесу не вистачало обігових коштів, дехто адаптовувався, дехто закривався. Проте, по мірі адаптації економіки, український бізнес почав переходити від процесу тримання на плаву до намагань відновити розвиток. І цей розвиток потребує капіталів. Через відсутність фондового ринку у наших підприємців виходить небагато: або взяти кредит, інвестувати власні кошти, або спробувати залучити іноземні інвестиції. У цьому відео ми поговоримо про поточний стан бізнес-кредитування в Україні, чого справді важко знайти гроші, чого відновлення кредитування бізнесу відновилося пізніше, коли споживання почало відновлюватися, і що загалом з цим всім далі буде. З вами Валентин. Український ринок доволі нерозвинений в капіталах, українські компанії не можуть розмістити свої акції чи облігації, від того не можуть залучити кошти. Це справді тяжко, тому що гроші треба шукати від власного розвитку або ж за дуже складні умови і відсотки на стороні. Власне, за таких обставин прокредитуватися можна за рахунок іноземних коштів, і це займи, а також і гранти, звісно, за рахунок власних коштів або кредитів. І от про останнє зараз ми будемо говорити. До останнього часу воно було надзвичайно складним. По-перше, сам бізнес не дуже охоче виявляв інтерес у кредитуванні, про що свідчили результати опитування. Головною причиною були високі ставки за кредитами та високий рівень невизначеності, тобто ризиків, що не могли страхуватися. Залучення кредиту для поповнення запасів обігових коштів під 30-40% недоступна і дуже ризикована річ. Проте, по мірі адаптації бізнесу, запуску власних морських коридорів, покращенню логістики, відкриття нових ринків збуту, український бізнес почав знову робити капітальні інвестиції. Вперше бажання до цього почало з'являтися у 2023 році і почало зростати по мірі відновлення економіки. З іншого боку, накопичування резервів, а також зменшення інфляції почало вселяти довіру, віру в майбутнє української економіки. І в свою чергу Національний банк України почав зменшувати облікову ставку. Також через те, що вдалося налагодити механізм монетарної трансмісії, це дозволило регулятору впливати на інфляцію і знижувати її. І це, в свою чергу, дозволило і знижувати ставки по кредитам. До речі, монетарна трансмісія – цікавий феномен, і його треба знати людині, яка хоче розумітися на економіці, а також зберігати свої кошти. Багато про це, про економіку загалом ми говоримо в нашій школі останнього капіталіста. І про те, як інвестувати, куди інвестувати, і як загалом розуміти той контекст, в якому рухаються капітали. Тож долучайтесь до нашої школи останнього капіталіста. Посилання на школу буде в описі до цього відео, будемо раді вас бачити. Про кращу доступність кредитування мова йде не про 5-7-9 від держави, де все інше покриває держава. Мова йде про ринкове кредитування. Згодом і самі банки почали конкурувати за бізнес, що додатково призвело до падіння ставок кредитування. Причому найбільша конкуренція почалась за малий бізнес, як показує монетарна статистика. Тим не менш, кредитування домогосподарств почало відновлюватися ще раніше, натомість відновлення корпоративного кредитування досі відстає у річних обсягах, хоч і тенденція вже позитивна, що не може не тішити, проте вона доволі маленька. Причини, звісно, різні. Одні з них – це слабке фондування, тобто мова йде про таких строкових депозитів, тобто коли гроші люди кладуть на певний строк, а не там на короткий період. Ну і, звісно, ризики війни, від них важко подітися. Плюс зараз спостерігається відновлення військової промисловості, а в свою чергу йде певна криза або повільний розвиток легкої. Тим не менш, відновлення кредитування реального сектору – це вже перелом, все більше бізнесів хочуть коштів, все більше банків готові давати ці кошти, відбувається конкуренція, і це буде оздоровлювати саму банківську систему. Наразі через збільшення ризиків та потенційного зростання інфляції НБУ все ж таки зупинив процес зниження облікової ставки, а щодо пільгового кредитування, то гроші зараз будуть направлятися в енергетичний сектор. Натомість вже зараз частка програми 5-7-9 у структурі корпоративного кредитування знизилася з половини до третини виданих кредитів. МВФ виступає за перехід цієї програми до фінансування малого та середнього бізнесу, оскільки той зазвичай має менший запас обігових коштів. Але зараз цю програму, як було сказано, направляють на фінансування енергоавтономності бізнесу. Це добре. Це, до речі, добре в тому напрямку, що ми завжди критикували оці всі загальні кредити по бізнесу. Це ненормально, дорогі друзі. Ринок має бути ринком, а оці всі викривлення і потім зловживання на тому – це річ неправильна. А от коли справді в країні є проблема велика і держава може активно включитися, аби цю проблему допомогти вирішити, зокрема мова про енергоавтономність, енергокризу, яка може ще раз повторитися, бо війна нікуди не ділася, то тут, звісно, держава має включатися. Це нормально, коли держава включається у важкі часи. Але ненормально, коли держава формує попит, формує споживання, тобто вона, по суті, дає гроші на виробництво, вона дає гроші на те, аби люди купляли товари, якісь соціальні там видатки і інше. І це все, по суті, таке тимчасове, неприроднє, слабке, неконкурентноздатне, потім руйнується кожний раз. Держава не має породжувати попит основний, і держава не має породжувати основну пропозицію. Вона має бути на підтримці там, де справді важко, а не створювати ці всі моделі бульбашкових економік. Також держава рухається у правильний напрямок – це страхування воєнних ризиків. Робота над цим триває прямо зараз. Буквально 26-27 вересня Мінекономіки та НБУ представили механізм страхування воєнних ризиків як і для населення, так і бізнесу. Схожий механізм в Україні вже давно працює по відношенню страхування суден за рахунок держави, що дозволяє попри обстріли продовжувати морський експорт, що позитивно впливає на вітчизняні АПК та металургію. Концепція Мінекономіки та НБУ полягає у створенні державної агенції страхування ризиків, капітал якої буде наповнюватися як за рахунок обов'язкових страхових платежів, так і за кошти міжнародних партнерів. Закон про Державну агенцію страхування ризиків планують в грудні вже подати до розгляду в парламент. Це теж хороший приклад, де держава має включитися. Ринок не витягне це страхування зараз. Ми всі прекрасно це розуміємо. Та й українська економіка теж не витягне в повній мірі. Тож якраз залучаться міжнародні партнери. Ну, це те, чим має займатися держава, і це нормально. Пілотний проект буде стартувати з ринку нерухомості, а також тих об'єктів, які є заставою в кредитах, а далі буде розгортатися. Ну і сподіваємося, що Мінекономіки і НБУ створять процедуру безособову, аби страхування ризиків і критерії були максимально об'єктивні, без впливу прямого чиновників і роботу на кращих людей міста, як то кажуть, щоб все було добре тут. І у НБУ особливо є така можливість будувати безособові якісні прозорі процедури. Тож будемо дивитися, як їм нам все вдасться. Будемо то контролювати разом з вами. Допоки ця програма не перейде на страхування комерційної нерухомості, покращення в напрямку кредитування корпоративного сектору бізнесу все ж таки не варто очікувати. Бізнесу зараз особливо важко, якщо не візьмемо загалом оці всі удари і війну, ще й зверху накладається зараз підвищення податків, які поклали все ж таки на бізнес, а не на споживання. І це не досить правильно в цих умовах, тому що особливо білий бізнес буде страждати. Треба розуміти, що частину податків по збільшенню військового збору, воно кладеться так чи інакше на бізнес, бо бізнес сплачує в основному ці податки нині. Тому підвищення податків буде на бізнес впливати, і все це там складно з ним. Точніше, я б навіть сказав би так, що така паритетна відповідальність самого робітника і бізнесу, для них обох підвищення податків це буде важко. От. Тобто додаються ще фактори там, до енергетики, до обстрілів, до важкої економічної ситуації і таке інше, от ще і цей фактор. Взагалі підвищення податків починати з податків на доходи, які мають бути основою формування національного капіталу, це не дуже гарна ідея. Податки з капіталів не дуже гарна ідея. У нас прошарок тих людей, які мають ті капітали, інвестують, надзвичайно низький. Треба розширяти цей прошарок, а не бігати за ними з дубіною. Власне, це стратегічно дуже погане рішення. Але повернімось до наших кредитів. Від успішної програми державного страхування ризиків напряму залежатиме і подальший розвиток української економіки. Наразі у нас дуже зміцнюється сектор ВПК, І навіть почались розмови про початок експорту озброєння, що може зацікавити іноземних інвесторів до наших підприємств. Натомість легка промисловість переживає кризу як через брак робітників, так і через енергокризу. І пільгові кредити якраз мають допомогти вирішити хоча б другу проблему, а першу – лише відчутна реформа системи освіти і впровадження профорієнтації. Бо так чи інакше реіндустріалізація буде потребувати відповідних фахівців, їх треба готувати. А щодо експорту зброї, то ефект масштабу дозволить їй продавати цю зброю дешевше і Збройним силам України, не кажучи ще про те, що українські виробники зможуть заробляти валюту. А щодо обстрілів, то вже зараз повноваження експортно-кредитного агентства поширюються на страхування і експортних ризиків українських виробників. Також добре, що ми перехворили відкритим шкідництвом, коли Держаудитслужба карала українських виробників, які виробляли озброєння і мали прибуток вище, ніж 1%. По суті, сектор позбавлявся можливості інвестування в себе, а не може розвиватися виробничий сектор без інвестицій. А кошти потрібні. І 1% прибутку, як його поділити між власником бізнесу і інвестором, незрозуміло. Це відвертий саботаж, був юридичний. Як висновок, відновлення кредитування, на нього впливає дуже багато факторів, є багато ризиків, але сподіваємося, українські регулятори, інституції зможуть в правильному напрямку рухати ситуацію і все відновиться в кращому вигляді. Спостерігати будемо тут і на нашому Telegram-каналі, де ми ряд додаткових ще постів на тему видавали. Буде в описі до цього відео. Будемо раді вас там бачити теж. До зустрічі!